Добрий день. Сьогодні 1 травня, класна робота. І тема уроку – приклад графіків залежності між величинами. Людина багато явищ навколо себе описує за допомогою чисел. Різні величини при цьому використовуючи. Ці різні величини залежать одна від одної. І цю залежність можна зобразити за допомогою координатної площини, яку ми з вами вивчили нещодавно, і графіків залежності однієї величини від іншої. Для того, щоб ви це зрозуміли, а графіки вам доведеться бачити багато залежностей і в географії, і в фізиці, і в хімії, і в математиці, перш за все. Нам треба почати розбиратися з тим, що ж це таке. Чому почати? Тому що продовжимо ми більш точно це вже в курсі алгебри. Так, розбиратися будемо на такому прикладі. Метеорологи упродовж доби вимірювали температуру повітря через кожні 2 години. І за результатами вимірювань склали таблицю. Таблиця перед вами. Якщо дані з цієї таблиці, а в нас з вами не що інше, як пара чисел, а пару чисел ми з вами віднедавна асоціюємо з координатами точки на площині. Якщо зобразити ці пари чисел у вигляді точки на координатній площині, то ми одержимо низку таких точок, як ви одержували вчора, коли рисували загадки, які приготували для вас ваші однокласники. Але у нас тут не x і y, а години і температура. Незалежна змінна, те, що дуже нагадує x, хоча ми з вами ще не говорили про x як про незалежну зміну, це теж буде в курсі алгебри. Але, ну, першою, давайте так, першою тут написано час, і першою ми завжди пишемо x. Тому там, де вісь іксів, підписали t маленькі години, тобто це час. А там, де ми звикли бачити вісь y, підписали t велике і градуси, тобто це температура. Ну і далі кожну пару чисел зобразили у вигляді точки. 0, 4. 0 по координаті, ту, що ми звикли з вами називати абсцисою, і 4 по вісі, яку ми звикли називати вісь ординат. Перша точка 2, 2, 2, 2, 4, 0, 4, 0, на осі точка лежить. 6 мінус 3 є, 8 мінус 4, 10 мінус 1, 12, 2, 14, 5, 16, 7, 18, 5, 24, 22, 3 і 24, 1. Ми зобразили за допомогою точок, які мають такі координати, як пари чисел час і температура у вигляді точки. Якщо ми подумаємо логічно, що, ну, вимірювали то метеорологи кожні 2 години, але між ними там була 1 година, 3 години, між 4 і 6 – 5 годин, то теж температура була якась. Вона явно не стрибала туди-сюди, а вона явно йшла плавно до тієї наступної температури, яка була через 2 години. Тобто ми, так як ви в своїх завданнях однокласників з'єднували точки відрізками, точно так ми можемо з'єднати точки відрізками і одержати не що інше, як графік залежності температури від часу протягом доби. Цей графік нам принесе багато інформації, тому що ми, наприклад, зможемо визначити температуру приблизно, яка була в ті години, яких нас в таблиці немає. Тобто, от, наприклад, в одну годину ми піднімемося до оцієї лінії, що з'єднала 0 годин і 2 години, до точки Б, і побачимо, що там було 3 градуси. Якщо у нас 11 годин ось було, ми піднімаємося і побачимо, що тут 1 градус був. Якщо у нас було 13 годин, ми піднімаємося до графіка і бачимо, що теж 3 градуси було. Тобто за цим графіком ми вже можемо визначити, відповісти на два типи запитань. По-перше, яка температура була в той чи інший момент часу. І, по-друге, у котрій годині була та чи інша температура. Тобто, у котрій годині там була температура мінус 2 чи мінус 4 і так далі протягом доби.
Хочу звернути вашу увагу, що якщо ми беремо години, то у нас тільки одна температура. Тобто, де б вони взяли години, значення температури буде тільки одне. Запам'ятовуємо, це важливо. А якщо ми беремо градуси, то таких годин, коли була ця температура, в нас може бути декілька. Як, наприклад, 1 градус температура була о 3 годині, о 13 годині і о 24 годині. Ось таким чином, з графіками ми тільки починаємо знайомитися, тому ваше завдання буде домашнє один графік за подібним зразком нарисувати. Це номер 1585, там є таблиця, вам повторити рисування графіка. Тобто ви ставите, так як на цьому рисунку, точки з таблиці, а далі з'єднуєте їх плавною лінією. І прочитати графік 1589. Що означає прочитати? От ті запитання, які я вам у другій частині отут говорила. Тобто, яка температура була о 17-й? Ми можемо відповісти на це запитання. Температура була 6. А яка температура була о 15-й? Можемо відповісти на це запитання. Піднялись до графіка, пішли в сторону, температура теж була 6. А можемо відповісти на запитання, у котрій годині температура була 5. Ідемо по графіку, зустрічаємо 14 годин і 18 годин. Тобто оце читання графіка, ну і побудова побудуєте. Все, завтра ми з вами це перевіримо у класі разом усі. Все, гарного вам дня, легкого виконання номерів. До зустрічі!